Всім привіт! Я рада вітати вас себе на каналі. І сьогодні ми будемо робити крем. Крем називається Пражський. І що для цього нам треба? Значить, у мене тут два жовтки. Добавляю сюди 8 грам цукру, ванільного цукру і 40 мл водички. Все це я розмішую, гарно так розбовтую, щоб з'єдналася водичка з жовтками. Потім колись будемо збирати тортиками. Це буде в слідуючому відео. А це я просто зніму крем, щоб було. І тут у мене 240 грам згущеного молока. Виливаю все сюди. І тепер беру лопаточку і розмішую і ставлю на огонь. Буду доводити до кипіння. Гарно змішаю, щоб розмішалося все тут. Отак, щоб з'єдналося молоко із жовтками. І ставляю на огонь. Отак, з'єдналося практично. Так, відправляю на огонь. І так, поставили на огонь, і воно у нас тут гріється. Огонь невеличкий у мене, щоб не прихватило. О, хоча в мене тут кошик із товстим дном. І доводимо так, щоб він закипів. Легенько помішуючи, не відходимо від його, помішуємо. І так, доходить наша маса до закипання вже. Тут треба вже дужче стоять, підмішувати. Ну, бо починає вже воно і не підгорає, ну братися в комочок такий під низом. Зараз буквально за декілька хвилинчиків воно закипить.
Вже ось по боках починає підкипати. І тільки буквально закипить. Бачите, о, вже починає кипіти. І ми знімаємо його з вогню. Дивіться, маса кипить вже. Так, закипіла і знімаємо з вогню. Так, зняла з вогню, тепер беру посудину і виливаю сюди у посудину. Дивіться, бачите, ніде нічого не пригоріло. Все нормально. Можна робити на водяній бані. Ну, це буде просто трошки довше. Бачите, в ковшику ніде не пригоріло, ніде нічого. Все нормально. Так що ось так. Все. І тепер накриваю пленкою в контакт і до вихолодження. Вихолоджуємо до кімнатної температури. Так, що? Все. Короче, о. Отак, все. І тепер хай він вихолоняє. Кремчик наш ось такий. І тоді будемо далі його збивати. І так, маса наша схолонула. Значить, така вона, дивіться, получилася. Вона ріденька така. І тепер будемо що далі робити? Пробивати масло. Масло в мене тут 400 грам. І зараз пробиваємо масло, щоб воно побіліло. Масло м'якесеньке. І так, масло наше хорошо вже пробилося, як бачите. І тепер сюди відправляю я 20 грам какао.
Ось так. І тепер легенько так змішую, щоб не розліталося какао по всьому тому. Потихеньку, помаленьку. Так, пробила я і тепер добавлю сюди столову ложечку коньячку. Ось так. І знову проб'ю і буду додавати тоді поступово цю суміш. Так, і тепер в три етапи добавлю суміш. І так, крем я збила, як бачите, я пройшлася по стінках, отак його підчистила і ще раз пробила. І ось такий він получився, дивіться. Гарний крем, смачний. Так що ось так. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.